Швидесенько. Усім привіт! Це Мехарена. Я тут знайшов промокод і зараз буду його вводити. HOLIDAYMECH. Так, і так, зараз. Щас введеться. Вау! Вау! Вау, 300 коїнів, 100 тисяч кредитів. Ой, і багато ж всього іншого. Вау! Вау, це просто прекрасно. Прекрасно. Зараз почекайте. У мене тут новий скін. А, скін то просто фарбування. Ось, у мене на кілшота з'явився скін. Ось такий легендарний скін Slayer Ride. Круто. Jingle bells, jingle bells. Смішно, смішно. Звісно. Багато, пребагато коїнів, 654 аж, але мені треба 1000, щоб купити. Так, де він? Ось сталкера. Сталкера хочу купити. Мені треба більше акоїнів, щоб його купити. Так. Тому буду ще збирати акоїни. А так у мене тепер багато кредитів. Скоро маю купити нові пушки якісь круті. Ну, це логічно, усі пушки круті, але. Ну, отже, ось так от. Круті пушки куплю собі. Напевно, ці ембергани або. Напишіть у коментах, що мені купити зараз, секундочку. Напишіть у коментах, мені купити Волтарік РПГ 6, 8. Так. Емберган 8. Так, Квантумган даже не буду казати, щоб його купили. Ну і все. Напишіть у коментах, купити мені Волтарік РПГ чи Ембергани. Отже, ви думайте і пишіть нові експерименти. До речі, скоро буде один експеримент новий. А я вам прощаюсь. До побачення усім!